П'ятниця, 19 квітня. Порада карт та карта на день. Вибери собі карту і дізнайся, який тебе чекає день, та отримай поради. Перша карта – четвірка жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні ти можеш отримати заслужений урожай чи прибуток. Витрачені зусилля принесуть плоди. Можливо провести час із друзями, у теплій компанії. Все, що ти заплануєш на цей день, принесе свої плоди. Однак висока небезпека на радощах з'їсти всі плоди та витратити весь прибуток, будь обережнішим. Гарний час для вирішення квартирного питання, та й будь-яких питань, що стосуються житла. Поради. Тобі потрібно розслабитися, влаштуй свято, веселися. Насолоджуйся відпочинком. Будь відкритим та безтурботним. Десь на тебе дуже чекають. Настав час заслужено перепочити, взяти відпустку. Друга карта – десятка жезлів. Про що говорить карта? На тебе чекає непростий день. Ти зіштовхнешся з труднощами, які доведеться героїчно долати. Але зваж на важливий нюанс, ці труднощі ти створив собі сам. Якісь твої дії та рішення в минулому призвели до того, що ти щось зробив чи робиш неправильно. Як би не було складно, але фініш попереду і він уже видно. Якщо зрозумієш, у чому причина труднощів, вирішиш їх швидше. Поради. Візьми все в свої руки, під свою відповідальність. Візьми на себе більше. Продовжуй, незважаючи ні на що. Будь готовий до труднощів, стресів. Третя карта – четвірка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні Всесвіт надасть тобі якісь можливості. Залишиться тільки ухвалити рішення, скористатися ними чи ні. Не кожен шанс, що нам дається, варто використати. Ось якраз сьогодні тобі і належить зважувати на шальках терезів те, що в тебе є і що дає тобі доля. Уважно дивись на всі боки. Звертай увагу на знаки, які тобі посилає доля. На кожну нову пропозицію не поспішай дати відповідь. Спочатку добре подумай. Поради. Оціни шанси, які підкидає тобі доля. Відкрий очі і побачиш, що доля дарує тобі. Ширше подивися на навколишній світ і на себе. Побач повноту сенсу в повсякденності. Прийми чийсь щедрий дар чи вигідну пропозицію. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.